Марк Твен. Лист від Санта Клауса. Палац Святого Миколая на місяці. Різдвяний ранок. Моя люба Сьюзі Клеменс, я отримав і прочитав усі листи, які ти і твоя маленька сестричка написали мені рукою твоєї мами і няньок. Я також прочитав ті, які ви, маленькі люди, написали мені власноручно. Бо хоча ви не використовували жодних знаків, які є в алфавіті дорослих людей, ви використовували знаки, якими користуються всі діти в усіх країнах на землі і на мерехтливих зірках. А оскільки всі мої піддані на місяці діти і не використовують ніяких інших знаків, окрім цих, то ти легко зрозумієш, що я без жодних труднощів прочитаю твої і твоєї сестрички зазубрені і фантастичні знаки без жодної проблеми. Ви побачите, що я не зробив жодної помилки щодо речей, які ви з сестричкою замовляли у своїх листах. Я спустився до вас у димар опівночі, коли ви спали, і доставив усе сам. І поцілував вас обох, бо ви гарні діти, добре навчені, добре виховані і найслухняніші маленькі люди, яких я коли-небудь бачив. Але в листі, який ви продиктували, було кілька слів, які я не зміг розібрати, і одне чи два невеликих замовлення, які я не зміг виконати, тому що у нас закінчилися запаси. Наша остання партія кухонних меблів для ляльок щойно відправилася до дуже бідної маленької дитини в холодну країну полярної зірки, далеко над Великою Ведмедицею. Твоя мама може показати тобі цю зірку, і ти скажеш «маленька сніжинка», бо так звуть дитину. Я рада, що ти отримала ці меблі, бо тобі вони потрібні більше, ніж мені. Тобто ти повинна написати це власноруч, а сніжинка напише тобі відповідь. Якщо ти будеш просто говорити, вона тебе не почує. Лист зроби легкий і тоненький, бо відстань велика, а поштові витрати дуже суттєві. У листі твоєї мами було одне-два слова, які я не міг зрозуміти. Я подумав, що це скриня повна лялькового одягу, так?
Я постукаю до вас на кухню близько дев'ятої години ранку, щоб дізнатися. Але я не повинен нікого бачити і не повинен говорити ні з ким, крім вас. Коли подзвонять у двері кухні, Джорджу зав'яжуть очі і пошлють відчинити двері. Потім він повинен повернутися в їдальню або в комірчину і взяти з собою кухаря. Ви маєте сказати Джорджу, що він повинен ходити навшпиньках і не розмовляти, інакше він коли-небудь помре. Потім ти піднімешся в дитячу кімнату, станеш на стілець або ліжко няні і приставиш вушко до розмовної трубки, яка веде вниз до кухні. І коли я свисну в неї, ти скажеш у трубку «Ласкаво просимо, Санта Клаус». Тоді я запитаю, чи замовляли ви скриню, чи ні. Якщо ти скажеш, що так, то я запитаю, якого кольору ти хочеш, щоб була скриня. Твоя мама допоможе тобі назвати гарний колір. А потім ти маєш докладно розповісти мені про кожну річ, яку ти хочеш покласти в скриньку. Потім, коли я скажу «До побачення і щасливого Різдва моїй маленькій Сьюзі Клеменс», ти маєш сказати «До побачення, старий добрий Санта Клаус. Я дуже тобі дякую і, будь ласка, скажи маленькій сніжинці, що я сьогодні ввечері подивлюся на її зірку, а вона має подивитися сюди. Я буду прямо у західному еркері, і кожної чудової ночі я дивитимуся на її зірку і казатиму: я знаю декого, хто там на горі, і він мені теж подобається». Потім ти повинна спуститися в бібліотеку і змусити Джорджа закрити всі двері, що ведуть до головної зали. І всі повинні деякий час не рухатися. Я піду на місяць і візьму ці речі, і через декілька хвилин я спущуся вниз по димарю, який веде до комину, що знаходиться у залі. Бо я не зможу просунути таку велику річ вниз по димарю дитячої. Люди можуть розмовляти, якщо хочуть, поки не почують мої кроки в коридорі. Тоді ти скажеш їм, щоб вони трошки помовчали, поки я не піду назад у димохід. Можливо, ти зовсім не почуєш моїх кроків. Тоді ти можеш ходити час від часу і заглядати у двері їдальні. І побачиш ту річ, яку хочеш, прямо під піаніно у вітальні, бо я покладу її туди. Якщо я залишу сніг у вітальні, скажи Джорджу, щоб він підмів його в камін, бо я не маю часу на такі речі. Джордж не повинен користуватися мітлою, а лише ганчіркою, інакше він колись помре.
Ви повинні наглядати за Джорджем і не дозволяти йому наражатися на небезпеку. Якщо мій чобіт залишить пляму на мармурі, Джордж не повинен її зачищати. Залиш відбиток там назавжди, на згадку про мій візит. І коли ти дивитимешся на нього або показуватимеш комусь, нехай він нагадує тобі про те, що ти хороша дівчинка. Щоразу, коли ти будеш неслухняною і хтось вкаже тобі на слід, який залишив на мармурі чобіт твого старого доброго Санта Клауса, що ти скажеш, маленька? Прощавай на кілька хвилин, поки я не спущуся у світ і не подзвоню у кухонні двері. Ваш люблячий Санта, якого іноді називають людиною з місяця. Читала Катерина Потапенко. Ілюстрації Анастасії Цалко. Дизайн Анни Коваленко.